Пам'ятаєте, як було раніше, коли поліція порушувала щось, а було багато різних порушень раніше, ще в мирний час, то якщо порушувала повноваження, їх за це карали, були там якісь службові розслідування, звільняли з роботи, ну і так далі. Що ми бачимо зараз? Поліція має воювати, бо це підготовлені люди, але вони не воюють. В них бронь. Це один момент. Е, другий момент. Мало того, що вони не воюють, вони ще й дуже сильно перевищують свої повноваження. Ми бачимо, як поліція, ну назвемо це так, пресує людей. Пресує людей, дуже багато є відео, ми всі бачимо ці відео. Не буду зараз виставляти тут нічого, бо все це насильницькі дії, YouTube, самі розумієте, не пропускає такі відео. Дуже багато є відео, де поліція б'є людей, от просто б'є людей. І що за ним, за все це? Нічого. Ні одного поліцейського ще не покарали. Якщо ви знаєте такі випадки, будь ласка, пишіть, я про такі випадки не знаю. Ні Т Ц К ніхто не покарав, ні поліцію ніхто не покарав. От скажіть, в якому законі прописано, що поліція якесь має відношення до процесу мобілізації? Вони не мають нікого мобілізувати. І його немає такого закону. Але а, ми бачимо, що відбувається. Хапають людей, б'ють, активну участь приймають в мобілізації, ну і так далі. Вони не мають права проводити якісь мобілізаційні дії. Розумієте, немає, немає такого закону. Про це ніде не написано. Ніхто не має права бити людей. Будь ласка, дорогі українці, запам'ятайте, будь ласка, ніхто не має права бити людей. Ні поліція, ні Т Ц К. Але так якось склалось за час повномасштабного вторгнення, що це вже якимсь таким буденним чимось стало, що людей хапають, везуть кудись, б'ють, ну і так далі. Але ж так не має бути. Ну, а, чи могли ми собі колись уявити взагалі, що таке буде? От скажіть. Життя простого українця а, зараз якось все так перевернулося, що воно нічого не коштує. А, Ну, чи не так виявляється зараз? Ця мобілізація все перевернула так, що людину хапають, везуть і роблять, що хочуть. Ця мобілізація ненормальна, її треба міняти. От дивіться, навіщо поліція взагалі потрібна в такій великій кількості, от в якій вона є? Чи не можна частину поліцейських відправити на фронт? Аж ні, як бачимо, ні. То навіщо ж їх стільки? Охороняти владу від простих людей. Якщо я помиляюсь, будь ласка, оце моя особиста думка, але, будь ласка, пишіть ваші думки, чого їх так багато і чого їх не відправляють на фронт.
А, далі. Ось це нововведення влади, яке просто шокує. Ось тих, хто С З Ч, хто самовільно покинув службову частину, їх будуть примушувати повертатись на фронт. Я вам скажу так, це нереально. От якщо розповісти, хто не знає про брата мого, дуже коротко, його мобілізували ще в двадцять другому році. І в першому ж бою він пропав безвісти. Це був дуже важкий бій, Червонопопівка, Луганська область, це був просто жах. Після того, як він пропав, почала обдзвонювати всіх, почала робити, ну, назвемо це так, своє, своє розслідування. І е, зізвонювалась з тими хлопцями, ось хто С З Ч, хто після того бою просто, просто кинув зброю і пішов, розумієте, просто покинув частину і пішов. Скажу так, більшість навіть не хотіли розмовляти. Тобто я взагалі не маю там ніякого відношення до, до військових там і так далі. Я просто хотіла спитатись за свого родича. Не хочуть розмовляти. Не те, щоб повертатись кудись, вони не хочуть навіть розмовляти просто з родичами тих хлопців, з якими вони були. Ось один із хлопців, який був Сашком, тобто вони тільки вийшли, одразу ось пару людей вбили, ось одразу, просто там бій був, ну просто жорсткий. І все, вони покидали зброю і побігли, розумієте, побігли. І е, наша влада думає, що тепер ці хлопці повернуться. Да ніколи в житті вони не повернуться туди. Знаєте, от при владі так дивуються, що ну як це вони не хочуть йти воювати, ті українці? От люди просто дивляться на цей безлад і <clears throat> не хочуть йти воювати, так? Бо поліція не воює, інші силовики не воюють, а простих заганяють на війну. Саме заганяють, бо мотивованих залишилось дуже мало. Це парадокс. Люди, які вміють тримати в руках зброю, мають відсрочку. А прості люди, які не вміють навіть не те, що тримати зброю, взагалі дуже далекі від всього цього, не мають цієї відсрочки. Це просто парадокс. Весь світ в шоці від того, як в нас відбувається мобілізація. Тому в нас, я думаю, що із-за такого безладу ще досі йде війна. А зараз вже, знаєте, так, е- вплотную підбираємося до питання економічного бронювання. Вже там називають суму в двадцять-тридцять тисяч гривень. Так, я розумію, що наповнення бюджету і таке інше – це все добре. Але очевидно, що війна – це явище не економічне, аж ніяк не економічне. Так, гроші потрібні, гроші потрібні, але не вони є ключову роль, не вони грають.
Якщо б це було так, то я думаю, що України б вже давно не було. Минулого року В В П Росії склав, а, вдумайтесь, в одинадцять разів більше В В П, ніж в Україні. Ну, якщо б орієнтуватись тільки на економічний стан, нас би вже давно не було всіх. Але ми третій рік, рік б'ємося в повномасштабній війні і досі живі. Значить, перемагає не економіка, а що? Перемагають люди. Люди, саме люди зупинили ворога, коли почалось повномасштабне вторгнення. Економіка дуже важлива і дуже потрібна для забезпечення нашої життєдіяльності, але не більше. Партнери допоможуть, розумієте, партнери допоможуть. В якому б стані не було наша економіка, партнери допоможуть, я впевнена в цьому. Але воювати за нас ніхто не буде. А ось така мобілізація, яка вона є, вона ну аж ніяк не мотивує. Ну от ніяк не мотивує, що поліцейські не воюють, не мотивує, що людей хочуть розділити на оці дві частини. Якщо в тебе є гроші, ну все добре, ти не будеш воювати. Якщо немає грошей, тебе пакують в бус. Проблема влади в тому, що перекладають війну на плечі бідних і на плечі добровольців. Але, знаєте, всяке терпіння рано чи пізно закінчується. Закон про економічне бронювання – це такий тригер, який може спрацювати просто в будь-який момент і привести до, просто до катастрофічних наслідків. От і все. Побачимо, що буде далі, але поки новини так, не дуже. Пишіть, що ви думаєте про це. У мене все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.